Далі виграти мільйон.
Номер п'ятдесят чотири.
Номер п'ятдесят чотири. Ні, два мільйони. Ні, три мільйони. Ні, більше трьох мільйонів гривень. Ну а далі, що буде далі?
Номер дванадцять.
Номер дванадцять. А що буде далі після того, як ви виграєте понад три мільйони гривень, можна собі тільки уявляти, уявляти у щасливому сні. Ви можете покласти гроші, гроші до Ощадного банку і просто жити на проценти. Ви можете мандрувати по всьому світу і не один рік. Ви можете відкрити свою справу, свій бізнес.
Номер сімдесят.
Номер сімдесят. На кону більше трьох мільйонів гривень в Лото Забава. Це рекордний джекпот в Лото Забава.
Номер п'ятдесят.
Номер п'ятдесят. Не кожна лотерея, жодна лотерея в Україні не може похвалитися такими результатами. Шість мільйонерів в Україні від Лото Забава. Ось такий подаруночок для України, для бізнесу України, для українських улюбленців Лото Забава.
Номер чотири.
Номер чотири. Ось такий подаруночок для українських сімей. Будьте багаті, будьте щасливі. А ми щасливі того, що Лото Забава зробили вас щасливими.
Номер сорок вісім.
Номер сорок вісім. Якщо, не дай Бог, хтось сьогодні не виграє, не хвилюйтесь, не турбуйтесь, не переживайте, адже ми постійно думаємо про вас. Ми постійно вигадуємо нові сюрпризи для вас, щоб вас здивувати, щоб ви посміхнулися, щоб ви були щасливі, щоб ви виграли ще більше грошей. І в наступному новому році на вас чекають нові сюрпризи, нові суперпризи, нові акції.
Номер шість.
Номер шість. Як ми вам і обіцяли, в наступному році на вас чекає нова акція.
Номер двадцять п'ять.
Номер двадцять п'ять. В наступному році ми розіграємо туристичні путівки до Карпат. Більше ста путівок розіграємо на двісті тридцятому тиражі Лото Забава. А сьогодні, до речі, не сказав, а про це не можна мовчати, хоча ви і так прекрасно про це знаєте.
Номер двадцять дев'ять.
Номер двадцять дев'ять. Сьогодні додатково за номером білета ми розіграємо три, чуєте, три однокімнатні квартири в Києві. У нас фігурує постійно число три.
Номер, номер двадцять.
Три мільйони. Номер двадцять. У нас постійно фігурує число три. Три мільйони. Три однокімнатні квартири в Києві. Ось комп'ютер мені показує, що вже Два гравці в Україні закреслили дві горизонталі. Може, один із них і є той самий щасливчик, що стане трьохкратним мільйонером від Лото Забава. Не знаю, побачимо.
Номер сімнадцять.
Номер сімнадцять. Один лотерейний білет може зробити вас мільйонером. Один лотерейний білет може подарувати вам п'ять тисяч гривень, може подарувати вам у полюванні за призами квартиру, автомобіль, комп'ютери, холодильники, пральні машини, мобільні телефони. Один лотерейний білет може подарувати вам однокімнатну квартиру в Києві, дві однокімнатні квартири, три однокімнатні квартири в Києві сьогодні будуть розігруватись додатково.
Номер тридцять вісім.
Номер тридцять вісім. І ще раз нагадую вам, що у полюванні за призами також однокімнатна квартира в Києві, також автомобіль, автомобіль Шкода Фабія. Не забувайте, що сьогодні будемо полювати і полювати будемо за автомобілями Таврія. Ну просто у мене немає слів, щоб перерахувати усі ті суперпризи, які чекають на вас. Тому я повертаюся до найбільшого суперпризу. Це велика гра, це номер двадцять два.
Кулька номер двадцять два.
Це велика гра, це великі гроші. Це більше трьох мільйонів гривень. Чи буде сьогодні зірвано джекпот, чи не буде сьогодні зірвано джекпот, це ми зараз дізнаємось, але у нас обов'язково буде головний переможець. А це більше півмільйона гривень, п'ятсот чотирнадцять тисяч дев'ятсот сорок одна гривня отримає головний переможець, який у нас буде обов'язково, інакше у нас і бути не може.
Кулька номер тридцять сім.
Номер тридцять сім, більше трьох мільйонів на кону. Але навіть на невиграшний лотерейний білет ви можете виграти, якщо прочитаєте газету «Азарт» і перетворите свій невиграшний білет на щасливе запрошення до студії. І тут, прибувши до нас, виграєте те, про що ви мріяли.
Толя, скажи, будь ласка, скільки е, закреслено дві горизонталі і скільки людей закреслило? Зараз я скажу кульку тільки. Кулька номер тридцять чотири.
Номер тридцять чотири. Інформація. Зараз мені комп'ютер підказує, я чекаю його відповіді. Відповідай, мій дорогенький, шістдесят шість гравців в Україні закреслили дві, по дві горизонталі. шістдесят шість у нас фіналістів.
А скільки кульок випало вже?
А кульок випало двадцять одна кулька.
двадцять одна. М.
Щасливе число двадцять один.
Почекай ще, кулька номер п'ятдесят вісім.
Номер п'ятдесят вісім. Ми продовжуємо. Нагадую вам, що головний грошовий виграш у нас більше півмільйона гривень. Нагадую, що на кону у нас більше трьох мільйонів гривень.
А я бачу, що у нас в нашій студії вже гравці закреслюють по одній горизонталі, і вони чудово знають, що за одну закреслену горизонталь в студії вони отримують триста гривень.
Кількість, кількість претендентів у нас росте. Кількість претендентів, хто виграє.
Кулька номер тридцять п'ять.
Номер тридцять п'ять, хто виграє головний грошовий виграш або зірве джекпот. Вже скільки, скільки, скільки і сто вісімдесят сім гравців в Україні закреслили по дві горизонталі. сто вісімдесят сім фіналістів. Потенціальні мільйонери, трьохкратні мільйонери від Лото Забава. Ну що ж, чи буде сьогодні зірвано джекпот, чи не буде зірвано джекпот?
Я не знаю, як там ви, я дуже хвилююсь.
Кулька номер двадцять один. Я не знаю, чи ти хвилюєшся, а я налаштована абсолютно серйозно виграти сьогодні, зняти джекпот.
Кулька двадцять один.
Будь ласка.
Абсолютно серйозно Лариса настроєна. Побачимо, як абсолютно серйозно їй сьогодні це вдасться чи не вдасться. Вже випало двадцять чотири кульки, двісті сорок чотири гравці в Україні закреслили дві горизонталі. Ви можете собі таке уявити. Сьогодні хтось вранці,
Кулька номер два.
номер два. Сьогодні хтось вранці проснувся і навіть не думав, що це вже він проснувся мільйонером. Він не думав про це, він про це дізнається буквально через декілька хвилин.
Ти уявляєш, як можуть повернутися раптом зірки і просто поламати життя людини? Повернути його абсолютно на краще.
Поламати на краще життя людини, зробити людину по-справжньому щасливою.
Номер сімдесят один.
Номер сімдесят один. Але якщо навіть сьогодні хтось, ніхто не зірве джекпот, але у нас головний грошовий, грошовий виграш надзвичайно серйозний, надзвичайно великий. Більше півмільйона гривень, п'ятсот чотирнадцять тисяч дев'ятсот сорок одна гривня. Як ви гадаєте, півмільйона гривень – це непоганий подаруночок на Новий рік? Я гадаю, що дуже і дуже навіть непоганий. Якби я це виграв, ух, на мене, напевне, відкачували пару днів.
Кулька номер тридцять.
Номер тридцять. Вже випало двадцять сім кульок. Під, підбираємося до кульмінаційного моменту, до фінішу великої гри.
Десь уже скоро має зупинитися лототрон.
Бо тисяча сорок вісім гравців в Україні закреслили по дві горизонталі. І ще одна, дві, максимум, напевне, три кульки, не знаю. І ми будемо знати результати великої гри. Чи буде сьогодні зірвано джекпот, чи не буде зірвано?
Номер, номер, номер тридцять три.
Номер тридцять три. Мені важко триматися на ногах, я вже тримаюся за свій комп'ютер, тому що ситуація надзвичайно напружена, тому що гроші надзвичайно великі, більше трьох мільйонів гривень. Більше трьох мільйонів гривень. Де ти, де ти, сьомий мільйонер від Лото Забава? Де ти бродиш, наш щасливчик? Вже випало двадцять вісім кульок. Хто його знає, можливо, це десь два чи три щасливчики.
Номер шістдесят вісім.
Гра покаже. Номер шістдесят вісім. Стоп! Лототрон! В Україні закреслено три горизонталі. Ну що ж,
Останньою кулькою була кулька номер шістдесят вісім, але важливо те, що вона була синього кольору, і це означає, що сьогодні в полюванні за призами гратиме синій сектор у студії.
я, <clears throat> вибачте, трішки, я трішки хвилююсь. Я не знаю, <clears throat> що казати, з чого почати. Ну, ви пам'ятаєте. Ви пам'ятаєте на Лото Забава сезон сюрпризів. І цей сезон сюрпризів, ця назва справді себе виправдовує.
Я думав, гадав, сподівався, що під Новий рік має статися чудо. Напевне, хтось написав листа до Діда Мороза. <laughs> Лариса думає, що це вона. <laughs> Напевне, хтось написав листа до Діда Мороза, попрохав щось у Діда Мороза. Ну, зрозуміло, що, щоб зірвати джекпот, і свято вірив у здійснення цієї мрії.
Три мільйони.
До речі, Ларисо, а де ти купувала свій лотерейний білет?
У Києві.
В якому місті? У Києві, але де?
На Шовковичній.
Ага, ну що, зараз побачимо.
<laughs> Оля.
Так, у Києві, кажеш.
Ага.
А чого так хвилюєшся?
Номер сказав.
А чого так хвилюєшся? Ну так от, я продовжую свою думку. Хтось дуже вірив в те, що Дід Мороз прочитав його листа і здійсниться мрії того, хто, проч... хто написав цього листа. Ну що ж, ви всі приготувалися? В студії ви готові вислухати, що я зараз скажу? Моя шановна аудиторія за екраном. Сьогодні, двадцять восьмого грудня, напередодні Нового року, було зірвано джекпот! Було зірвано джекпот! Це зробив щасливчик, який придбав свій лотерейний білет. Лариса дуже хвилюється. У місті Луганську. Місто Луганськ. Він виграв! Він виграв! До речі, я зараз поясню. У нас сьогодні чотири переможці, чотири щасливчика. Повертаємося до щасливчика, що зірвав джекпот. Цей щасливчик виграв два мільйони вісімсот шістдесят одну тисячу триста дев'ять гривень. Він придбав свій лотерейний білет, нагадую, у місті Луганську. Номер його лотерейного білета нуль нуль вісім сім сім два шість. І він виграв, ще раз нагадую, два мільйони вісімсот шістдесят одну тисячу триста дев'ять гривень.
Це один головний переможець у нас.
Так.
Один головний. Шановний переможцю, я сподіваюся.
Ні, ні, це, це є в нас головний, той, що зірвав джекпот, а у нас є іще, іще три щасливчики, які решту суму розділять між собою. Це щасливчик, який придбав свій лотерейний білет у місті Біла Церква. Номер його лотерейного білета нуль чотири три три, шість, сім, вісім. Наступний щасливчик, головний переможець, придбав свій лотерейний білет у місті Черкаси. Номер його лотерейного білета один сім нуль сім нуль три чотири.
І...
І ще у нас є один переможець. Також, ну що я можу зробити?
Толя, май совість!
Це також, також місто Черкаси і номер його лотерейного білета один дев'ять сім два чотири чотири шість.
Ну ось.
Ой, і кожен із них отримає, і кожен з них отримає, зараз мені важко розділити ту суму, що залишилася. Так що це ж, е, ту суму, що залишилася, комп'ютер мені не підказує, не підказує. Кожен із них отримає по сто двадцять вісім тисяч сімсот тридцять п'ять гривень.
Ого, я думала, що ми ощасливимо одну людину сьогодні, але дві тисячі четвертий рік приніс чотири головних переможці. Шановні переможці, я думаю, що ви вже бачите телефони на екранах. Це телефони ваші для чотирьох головних переможців. вісім нуль шістдесят сім, чотириста вісім, дев'яносто два, сорок п'ять. І мені режисер підказує, що ви вже телефонуєте до нас. Я щаслива була б вас почути. Крім того, що ми чекаємо на вас наступної неділі тут у нашій студії. Ем, натякаю, з подарунками можна, з шампанським. <laughs>
А я натякаю про те, що давайте студія голосно, бурхливими оплесками привітаємо наші чотири переможці. Ура! І одного мільйонера. І я результати великої гри оголошую надзвичайно швидко, тому що нам треба поспішати. У нас ще додатково буде розіграш трьох однокімнатних квартир в Києві. Отже, двісті шістдесят шість тисяч чотириста двадцять два гравці в Україні закресли по одній горизонталі, кожен з них отримає по чотири гривні. дві тисячі шістсот двадцять один гравець в Україні закреслили по дві горизонталі, кожен із них отримає по сто вісімдесят чотири гривні. І у нас є сьогодні чотири щасливчики. Три, три головних переможці отримали, вони закресли по три горизонталі і отримали по сто двадцять вісім тисяч сімсот тридцять п'ять гривень. І є у нас один мільйонер, який зірвав джекпот. Він виграв два мільйони вісімсот шістдесят одну тисячу триста дев'ять гривень. Фу! Браво!
Ну що, шановні, а ви не стали головним переможцем? Їх всього чотири. Я теж не стала, але нічого страшного, у нас ще попереду є е, дуже багато можливостей щось виграти. І ми одразу переходимо до безпрограшної гри, е, до полювання за призами.
Полювання за призами. Правила гри ви знаєте, до нас телефонують ті гравці, у яких номер лотерейного білета закінчується на одиничку.
Один.
Так.
Ви знаєте, що участь беруть п'ятеро гравців, які до нас телефонують. Я сподіваюся, вони вже з нами на зв'язку. І п'ятеро гравців з синього сектору нашої студії.
Так. Правила гри ви також знаєте. Я тільки нагадаю вам, що десь тут на цьому ігровому полі на вас чекає автомобіль «Шкода Фабія» і однокімнатна квартира в Києві. Ну що ж, я, Лариса і ось ця, і ось ця чарівна мавпочка, ми розпочинаємо. Будь ласка, ваше ім'я, звідки ви приїхали?
Місто Львів, Люба.
Одну, одну секундочку, зараз поки що, поки що почнемо з телефону, тому що телефонні гравці вже не дочекаються на нашій лінії.
Вибачте, будь ласка, з телефону. Вже на зв'язку, вже... Алло, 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 алло.
Алло?
Алло!
Ага.
А, алло, доброго ранку.
Доброго ранку, Анатолій.
Ваше ім'я, звідки ви телефонуєте?
Доброго ранку.
З Києва. Мене звуть Едуард.
Називайте літеру.
Літера С. Саша.
Саша.
Саша?
Саша.
Нехай вам пощастить.
Саша Суралмаша.
Це вас так звуть? О?
Мікрохвильова піч.
Ми сподіваємося, що ви задоволені
Літера
Да, за
подарунком.
С.
дякую.
Щаслива.
Дякую.
Ну що ж, нарешті знову я повернувся до вас, знову повернувся до міста Львів, Львова.
Місто, місто Львів, Люба.
Ім'я ваше дуже приємно. Називайте літеру.
Моя, я назву букву, букву Т.
Те.
Літера Т.
Т.
Правильно?
Так.
А я звертаюся до всіх гравців, не думайте довго, тому що...
Відкриваємо. сто гривень. Не думайте довго, а слухайте свого серця, хоче сказати Лариса.
Не думайте довго, нехай і слухайте своє, свого серця.
Е, а, алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше, ваше ім'я?
Сергей.
Сергій, звідки ви телефонуєте?
Донецк.
Пане Сергій, називайте літеру.
Э, Н. Николай.
Н. Так, ми відкриваємо цю літеру.
Да-да-да.
І тут автомагнітола.
Спасибо.
Будь ласка.
Вітаємо вас.
Ваше ім'я?
Світлана, Світлана, Руденківка, Полтавська область.
Пані Світлана.
Буква Ф, Федір.
Федір.
Ф.
Так.
Федір. Федір. сто гривень. Студія поки що виграє тільки по сто гривень.
Але це святкові сто гривень, новорічні.
Так. Алло.
Алло.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше ім'я?
Валерій.
Звідки ви телефонуєте?
З Хмельницького.
Хмельницького.
О, земляк.
Твій земляк.
Земляче, називайте літеру.
Буква В.
Літера В. Правильно я показую?
Так, так, так.
Якщо ви сказали так, я відкриваю сто гривень.
Дякую.
Швиденько давайте подивимось по лініям, де може бути призова лінія. Друга горизонталь не є призовою, синя лінія не є призовою, зелена лінія також не є призовою.
І верхня горизонталь.
І верхня, верхня горизонталь не є призовою. Може, жовта лінія є призовою, не знаю, може побачимо, а може і біла є призовою. Е, ваше ім'я, будь ласка.
Валентина, город Чернигов.
Дуже при... Дуже приємно. Ну, яку вже літеру ви для себе
Починайте вигравати призи, будь ласка.
Литера буква И.
облюбували?
І.
Українське «і», російське «і». Отже, я можу відкривати цю літеру, так?
Да.
Ви кажете так, я відкриваю сто гривень.
Що це сьогодні?
Ну, що ж це таке, студія?
Гроші, гроші, гроші.
Не примушуйте мене сумувати. Е, алло, доброго ранку.
Здравствуйте.
Доброго ранку.
Доброго ранку, ваше ім'я, будь ласка, звідки ви телефонуєте?
Меня зовут Катя, я из Симферополя.
Дуже приємно. І літеру, літеру, давайте швиденько літеру, називайте і вигравайте. Ну!
К.
Яка?
Катерина.
К. Літера К. Катерина. Катерино, відчинино, Катерино, встаньно, дайно їсти, дайно пити, як то буде файно. Я до тої Катерини не піду ніколи, бо до неї хлопці <laughs> ходять.
Ой.
Так, ми продовжуємо.
<laughs> Вітаємо вас.
Одеська область, Кривбас Василь.
Дуже приємно. Пане Василь, ну давайте щось робіть, а то студія виграє.
Ж- Жила площадь, Ж.
Ж, Ж.
Тримайте до себе ближче мікрофон, бо
Мікрофон ближче, щоб я...
А, жила, Ж, Ж.
вас ніхто не чує.
Ж, жила площа. Отже, Ж, я відкриваю.
Прошу дуже.
Не хвилюйтесь так, що ви так хвилюєтесь?
<laughs> Я б хвилювалась.
Не хвилюйтесь так. Не хвилюйтесь. Тут точно не сто гривень, не, вже не хвилюйтесь. Тримайте там його, бо він вже так хвилюється.
Я тримаю, я тримаю.
Ну, відеоплеєр! Ну ось уже студія, молодці, краще, краще, молодці. А то я вже починаю хвилюватися, чуєте, аж дзвіночок тут у мене, дзвіночок дзвенить. Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше ім'я, будь ласка.
Николай.
Е, пане Микола, звідки ви телефонуєте?
Менчук.
І літера.
У.
У.
Дача.
Удачі.
Удача.
Да.
Удача. Каже, куме, що краще?
Нехай вона буде з вами.
Вам побажати здоров'я чи удачі?
О, там ялинка намальована на всіх.
Уд... Здоров'я чи удачі? Той каже, побажайте удачі. Бачите, ось кабанчик зажарений на столі лежить. Був здоровий, не пощастило. Так, а вам пощастило. Холодильник! Удача так удача. Ну, шановна наша студія.
Донбасс, город Краматорск, Виктор.
Донбас, Донбана, Донбас.
Елочки-палочки.
<laughs> Яка літера Дон?
Елки-палки, елка.
Йо,
Йолки-палки.
Елочка.
йолки-палки!
А в нас є йо.
А де в нас йо? Тобто Е, Е, Є, так, так, так.
Е, Е, Ё, Э.
Ну що ж, відкриваємо літеру. Йо, вона же Е. Сто гривень! Ну що ж таке, студія моя дорогенька, кохана моя студія.
Спасибо.
Ну що ж, е, треба дізнатися, де був автомобіль і де була квартира.
Будь ласка, Державна тиражна комісія, ми просимо вас принести нам конверт з Е, конверт з літерами. Кожуховський Володимир Васильович, голова тиражної державної тиражної комісії. І ми дізнаємося зараз про... Ви бачите конверти у конвертах так, щоб ніхто не бачив, що там є, ніхто не зміг сказати, що там за літери.
Подвійні конверти. Так. Яка, яка гарна картиночка.
У мене отак, я розумію, да?
У мене літера.
Отак? Ша?
Це Ш?
Я думаю, що так.
Ш, Ш.
Ша.
Отже, літера А і літера Ш. Давайте відкривайте, допомагайте літеру А. А я відкриваю літеру Ш. Що у вас там було? Тому що у мене був ав... Ні, давайте на цей показуємо. У мене був автомобіль. Тепер ви показуєте. Ну добре, я допоможу вам. А тут була однокімнатна квартира в Києві. Ми вам дякуємо.
Дякуємо дуже. Дякуємо. Ну ось, я всіх, всіх переможців сьогоднішніх я закликаю звернутися у регіональні представництва ем ес ел за додатковою інформацією стосовно ваших призів.
А сьогодні ми виграли один, два, три, чотири, п'ять, п'ятсот гривень, холодильник, мікрохвильова піч, автомагнітола, комп'ютер, відео, плеєр і оплески, оплески в студії.
Ну що ж, дуже непогані призи, по-моєму, для Нового року, непогані подарунки. А ми переходимо до наступного розіграшу, до щасливого номера білета.
Номера білета!
Сьогодні ми просто неймовірною швидкістю крокуємо, тому що е, до кінця програми залишається дуже небагато часу, а призів у нас ще дуже багато. І ми одразу переходимо до е, зелених лототронів, які відповідають за п'ятнадцять гривень. Має збігатися три останні цифри у номері вашого білета. Отож, увімкніть перший зелений лототрон. Ми бажаємо вам удачі. У нас вже моя мавпочка знайшла собі своє місце. Кулька номер нуль. Наступний зелений лототрон. Нехай вам в цьому наступному році дуже багато удачі принесе оця мавпочка. Будь ласка, кулька номер п'ять. Наступний зелений лототрон. І якщо навіть ви сьогодні щось не виграли, раптом ваш білет сьогодні не виграв, грайте з нами далі, тому що ми... Е, кулька номер п'ять. п'ять п'ять нуль.
Отже, якщо номер вашого лотерейного білета закінчується цифрами п'ять, п'ять, нуль, а таких переможців у, у нас тисяча дев'ятсот сорок, ви виграли по п'ятнадцять гривень.
Наступні сині лототрони. Сьогодні за чотири останні цифри у вашому номері, у номері вашого білета ви отримаєте телевізор. І ми вмикаємо для цього сині лототрони. Будь ласка, перший синій лототрон. Я хочу сказати, що з нами грає дуже-дуже багато людей. Не припиняйте, грайте з нами далі, і тому що у нас дуже багато, е, кулька номер дев'ять, наступний синій лототрон. У нас дуже багато різних, будь ласка, вмикайте наступний лототрон. Дуже багато різних призів і сюрпризів майже кожного тиражу. Тому не припиняйте, навіть якщо ви сьогодні щось не виграли. Кулька номер дев'ять. дев'ять дев'ять. Наступний синій лототрон.
Кулька номер... <laughs> Кулька номер один, один, дев'ять, дев'ять. І останній, четвертий синій лототрон. Будь ласка, вмикайте його. Ви знаєте, так багато хочеться побажати до Нового року. Ми і так робимо, по-моєму, непогано. Кулька номер шість, шість, один, дев'ять, дев'ять. Але хочеться побажати і ще більше, і більше. А у нас є те, що у нас є. І, по-моєму, дуже непогано у нас є дуже багато призів. Я сподіваюся, що вони вас будуть радувати дуже довго.
Дуже... О, як, як ласкаво Лариса <laughs> поздравляє вас. Я трішки буду голосніше поздравляти. Я вас поздравляю. Якщо номер вашого лотерейного білета закінчиться цифрами шість один дев'ять дев'ять, а таких переможців у нас сто дев'яносто чотири, на новорічні свята Дід Мороз принесе до вашої оселі телевізор.
А зараз я прошу, а зараз я прошу вашої уваги, особливої уваги, тому що наступного тиражу у першу неділю Нового року за, у цій же категорії за чотири, за збіг чотирьох останніх цифр у номері вашого білета ми розіграємо уважно путівки у Карпати. І це буде не одна, не дві і навіть не десятки, а сотні, можуть бути сотні путівок у Карпати.
А я попрошу ще більшої вашої уваги. Ви зможете встигнути провести свої святкові канікули в Карпатах, адже цю путівку ви зможете отримати усього-навсього за один день. І цілий потяг туристів з лижами поїдуть до Карпат.
Ну що ж,
Повний потяг щасливчиків.
Ну що ж, ми мусимо продовжувати. Час спливає просто невпинно. П'ять останніх цифр у номері вашого білета і продовження нашої святкової акції, нашої нескінченної святкової акції і автомобіль «Таврія» на кону. Будь ласка, увімкніть перший червоний лототрон. Ми знову ж таки бажаємо вам удачі. Бажаємо вам стати автомобілістами. Кулька номер сім. Наступний червоний лототрон. І у нас на черзі три однокімнатні квартири. Бачите, що не приз, то сюрприз. Кулька номер два. Два, сім. Наступний червоний лототрон. Не забувайте про те, що у нас триває акція е, на невиграшні білети. Ви зможете стати гостями нашої студії. Кулька номер п'ять. Е, присилайте ваші невиграшні білети. Про це читайте в газеті «Азарт». Будь ласка, наступний лототрон. Е, в газеті «Азарт» умови е, цього щасливого шансу. Кулька номер два. два, п'ять, два, сім. І наступний, останній червоний лототрон, наступний п'ятий.
І це кулька номер шість. Отже, виграшна комбінація і Таврії. шість, два, п'ять, два, сім.
Отже, якщо номер вашого лотерейного білета закінчується цифрами шість, два, п'ять, два, сім, а таких переможців, ого-го, у нас двадцять, двадцять щасливчиків будуть їздити на новеньких Тавріях. І міста переможці Донецьк, Кіровоград, Харків, Сімферополь, Сімферополь знову, Вол... Волинське представництво, Суми, Вінниця, знову Волинське представництво, Київське представництво, Запоріжжя, Херсонське представництво, Київ і Одеса, Одеса, знову Одеса. Ми вас всі поздоровляємо, вітаємо з виграшами. тисяча дев'ятсот сорок гравців виграли по п'ятнадцять гривень, сто дев'яносто чотири гравці виграли новенькі телевізори і двадцять щасливчиків будуть їздити на Тавріях. Вітаємо вас!
Ну що ж, а до, а до цього часу, а до цього часу ми виграли. Уже